Добрий день всім. Хочу проаналізувати особливості ведення війни так званою Російською Федерацією. Я колись визначав, що Російська Федерація в особі її керівництва, як і військового, так і самого недовождя, ведуть себе як гопота з підворотні. Ну, в даній ситуації з пітерської підворотні. І напади чинять саме там, де вони вважають, що це критично було би і для них. Звідси висновок: бити треба саме по тих центрах, які вони вичисляють в Україні. Іншими словами, тиск повинен здійснюватись на газонафторозподільчі центри. Ну, це підстанції, насосні, розпредільчі і тому подібні. По енергетиці це дуже суттєво. І по логістиці це те, що роблять вони. Але роблять вони від своєї тупості тільки по причині примітивного страху такого самого у себе. Вони намагаються розколоти Україну, пересварити людей між собою. Це дуже дієвий метод для самої Росії. Подивіться на Кавказ. Там народи, якщо починають конфліктувати, то це жорстоке протистояння. І воно не дає міцності самій так званій Російській Федерації. Тому цим методом варто було би теж скористатись. Ну, а ще альтернативний метод – це так звані авантюрні ходи. З нашої сторони вони повинні бути чітко продумані і підкріплені всією логістикою, тилом і логікою процесу. Але для ворога вони повинні бути неочікувані. Вони роблять так, як роблять банди в великих мегаполісах. Силою, тиском, залякуванням, каліцтвами вони намагаються заставити прийняти свої умови.
Але як тільки інша частина зайде з флангу, з тилу або пошкодить центр, вони розсипаються і тікають. Тут досить дієвий метод був би обезголовлення цієї банди. Тому вони так перелякано звертались до Сполучених Штатів захистити Путіна від можливого теракту, загрози його життю і існуванню. Бо в них принцип стада, простого тваринного стада. Якщо вожак гине, стадо розбігається або ділиться на декілька частин, зокрема ворогуючих між собою. Хіба якщо є наступник, але приходить він до влади теж через криваві процеси, які не дозволяють тому стаду нападати на інші сусідні живі конгломерати. Тому те, що відбулося під Курськом, продовжує відбуватись в так званій чорноземній зоні так званої Російської Федерації. Це досить дієвий метод, тому що він не передбачений. Гопнік думає тільки однією звивиною і тою від шапочки. А тут треба заставити його злякатись. От тут воно якраз і діє. Цілком можливо, що були б корисними ще деякі методи. Не хочу їх називати по причині, що ця гопота теж слухає, дивиться і аналізує наші виступи, про що свідчить велика кількість ботів, які нападають в коментарях, скаржаться і тому подібне. Так що поки що методика авантюрних нападів на гопнічеську псевдодержаву досить таки дієва, і цей метод треба використовувати і надалі. Було б цікаво і корисно взяти під контроль або ліквідувати центр прийняття рішень і, зокрема, тих осіб, які приймають ці центральні для них рішення. І тоді процес буде досить таки прогнозованим.
Не треба світові боятися розвалу так званої Російської Федерації. Це просто буде замирення природних процесів, які були штучно зупинені, перекручені і скалічені всілякими збочинцями від влади, починаючи від Калити, так званого Івана Жахливого, вони його Грозним називають, Петрушкою, Катькою і іншим збродом. Ну а в ХХ столітті Вовкою Леніним, Йоською Сталіним, ну і, зокрема, Вовкою Путіним. Надіюсь, що ці методи спрацюють і Російська Федерація як псевдодержавне утворення буде ліквідоване.